Такий серйозний крок Трампа, при тому, що ми всі, ну, адекватні, ми бачимо, що на відміну від Байдена, Трамп не допомагає Україні там безкоштовною зброєю, не дає гроші, як це давав Байден в великих обсягах. Але з іншого боку, як ми бачимо, Байден боявся зачепити оцей нафтовий нерв Росії, а Трамп не побоявся цього. І одразу я бачу, як там Дмитрієв летить в Вашингтон, Лавров говорить, що вони вже в принципі погоджуються з американською концепцією, сам Путін натягує на себе якусь військову форму і з Герасимовим обсуждає черговий якийсь ржавий буревісник, який має там кудись летіти. Ну, тобто брязкає цією боєголовкою ядерною, що все це означає, що в нього істерика. Тому я думаю, що якщо Трамп, головне, не, не, не відволічеться на щось інше, а продовжить цю лінію по нарощуванню тиску на Путіна, я думаю, що навіть без допомоги з боку Китаю Трамп і Європа цілком можуть за три-чотири місяці дотиснути Путіна до того, що е, зупиняти бойові дії. Але ж це має... Я погоджуюсь з вами, що Україна не може сама по собі зупинити цю війну. Але питання, що ми говоримо нашим союзникам, про що говориться за зачиненими дверима. Одна справа говорити їм, допоможіть нам негайно зупинити цю війну. Інша справа говорити їм, та все нормально, ми тут ще два-три роки готові. Тим більше, що, на жаль, я думаю, що треба бути відвертими, що серед європейських політиків є ті, яких абсолютно влаштовує, щоб Україна ще два-три роки тримала цю орду на собі, а вони могли спокійно або готуватись, або не готуватись. Ну, знаєте, коли Росія зав'язла в Україні, ну і, і Бог з ним.